На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. сто сорок аварійних дерев є у Коломиї. Їх необхідно зрізати. двадцять першого березня відбудеться телемарафон. Мета – залучення коштів для створення дитячого хоспісу. Шевченківські читання в Коломийському педагогічному коледжі виходять на міжнародний рівень. Заклад відвідала делегація Грузії. Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії став кращим благодійником дві тисячі дванадцятого року. сто сорок аварійних дерев є у Коломиї. Їх необхідно зрізати. Документи готові, лишень дозволить погода і комунальники врятують містян від можливої небезпеки падіння гнилих насаджень, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Які ще роботи будуть виконані цьогоріч щодо озеленення столиці Покуття, дивіться далі.
На озеленення Коломиї у дві тисячі тринадцятому році, згідно із рішенням сесії, у бюджеті закладено сто сімдесят вісім тисяч гривень, торік – триста вісім тисяч. Хоча не все вдалося зробити, зокрема через проблеми із проходженням коштів у держказначействі, розповідає заступник міського голови Михайло Білоус. До слова, поняття озеленення досить широке.
Це і формувальна обрізка крони декоративних дерев, викошування газонів, що ми робимо декілька разів за сезон, тому що трава підростає і потрібно це робити, садіння квітів, встановлення і ремонт лавок, зрізання аварійних дерев і боротьба з шкідливими зеленими насадженнями. Мається на увазі борщівник, який є крайне небезпечним для населення.
Практично всі роботи у дві тисячі тринадцятому проводитимуться комунальними підприємствами. І тендер щодо озеленення теж, ймовірно, виграє комунальна служба. Це добре, переконаний Михайло Білоус, бо приватник думає лише про власне збагачення, інколи забуваючи про якість наданих послуг. А комунальне підприємство буде діяти для громади. І незабаром розпочне обрізки дерев в центрі та знищення аварійних насаджень. Але тут є проблема.
Чинне законодавство вимагає обстеження всіх дерев, які є на території міста, але це кошти інвентаризації, обстеження і так далі. На ці кошти, на жаль, вже декілька років в міському бюджеті не передбачені. І тому на сьогоднішній день ми зрізаємо аварійні дерева в основному по зверненню громадян. Зразу до цього, до слова, змінилась трохи законодавча база і порядок отримання дозволу на зрізання дерев. Перш за все, за кожне зрізане дерево вимагається відновлення коштів для посадки нових дерев. Тобто є відповідна Методика розрахунку, яким чином відновлювальну вартість треба компенсовувати за зрізку тих чи інших дерев.
Раніше діяла постійна комісія, яка розглядала звернення громадян із приводу зрізання дерев. Тепер на кожне звернення і, відповідно, насадження потрібна своя комісія. Більше того, ще й виконком повинен двічі прийняти позитивне рішення. А відповідь людині, пише закон, влада повинна дати у десятиденний термін, розповідає Михайло Білоус. Щодо бюджетних коштів, то тут є серйозний контроль із боку відповідних інстанцій.
У минулому році єдине, що було заплачено щодо обрізки дерев, це фірма, яка виграла в тендер у дві тисячі одинадцятому році, і до проведення нового тендеру з неї укладається договір на двадцять відсотків від тої попередньої суми на продовження робіт, щоб не зупинявся процес от роботи комуни, взагалі оцих послуг на території міста, це є, це передбачено чинним законодавством. Тому те, що було закрито, це було зроблено січень місяць ще дві тисячі дванадцятого року до проведення нового тендеру. Потім формувальну обрізку, звичайно, і не робили, і не закривали. У цьому році складніше буде, тому що і правда, недостатньо роботи було зроблено в дві тисячі дванадцятому році, а враховуючи те, що сума набагато менша, як в минулому році, тому і ми зараз будемо вибираємо найголовніші, найнеобхідніші роботи, які необхідно зробити на території міста. Це перш за все і квітники, влаштування квітників у центральній частині міста.
Багато дерев комунальники планують посадити під час передвеликодньої толоки. Сподіваються також, що долучаться і політичні партії та громадські організації, які завжди дають саджанці навесні.
двадцять першого березня в ефірі обласного телебачення «Галичина» відбудеться телемарафон. Мета – залучення коштів для створення першого в Україні дитячого центру паліативної допомоги хоспісу на базі Надвірнянського будинку дитини. Про це йшла мова на прес-конференції, проведеній в облдержадміністрації. До слова, в області більше трьохсот дітей потребують такої допомоги.
Хоспіс – це медична установа для догляду за вкрай важкими хворими і хворими в термінальних станах свого існування. Що таке паліативна допомога? Це комплекс міроприємств, який направлений як на медичну сторону питання, так і на психолого-педагогічну сторону питання. Це захист не тільки пацієнта в стані вкрай важкому, критичному, невиліковному або термінальному. Це комплекс психологічної допомоги родині, всій сім'ї, людьми, які з ним працюють. Ідея створення хоспісу в нашому регіоні актуальна давно. Насправді, по статистичних даних, від трьохсот до шестисот дітей, які потребують такої хоспісної допомоги на протязі року На теренах нашої області. Хоспісна допомога, яка планується е, у нас в регіоні для дітей, вона не буде не стосуватися не тільки агонуючих або невиліковних дітей. Є категорія дітей, особливо з неврологічною патологією, з неврологічним дефіцитом, коли е, дитина може жити багато років. І ця дитина глибокий інвалід, він отримує, вони отримують соціальну допомогу цій сім'ї, але це глибокий інвалід, який по руках і ногах зв'язує всіх членів сім'ї. Це е, та можливість цій сім'ї на короткий час, на місяць, на два, на три, звільнитися, розв'язати руки, отримати ковток свіжого повітря. Звичайно, хоспісна допомога буде стосуватись і вкрай важких, і е, хворих в термінальних стадіях. Це більше стосується онкологічної патології, там, де є невиліковна ситуація з прогнозованим закінченням. Людина, яка бере, вона наповнює свою е, жменю. Людина, яка дає, вона наповнює своє серце. І якщо ми приєднаємося до цієї акції «Жити і вірити», ми допоможемо багатьом родинам, і не тільки Коломийського району міста Коломиї, а й нашого всього регіону Прикарпаття.
Шевченківські читання в Коломийському педагогічному коледжі виходять на міжнародний рівень. На початку тижня заклад відвідала делегація Грузії. Гості побували на позакласному заході та отримали в подарунок кобзар Тараса Шевченка. Наступного разу грузини пообіцяли прочитати твори великого поета українською мовою. Нагоду поспілкуватися з іноземцями мав і наш кореспондент Богдан Малецький.
Між Грузією та Прикарпаттям вже давно існують тісні дружні взаємини. Регіони часто обмінюються делегаціями. Цього разу до Карпатського краю приїхали два науковці-економісти. До складу делегації входили Іраклій Левкінадзе та Ромео Сарія. Куратор групи Ганна Крисюк вирішила познайомити гостей з-за кордону із Коломиєю. Обидва грузини відзначили красу міста над Прутом та залишилися задоволеним побаченим у педколеджі. Обидва зазначили, що вірять у розвиток співпраці між Івано-Франківщиною та Грузією.
Мы активно сотрудничаем в Ивано-Франковском крае. У нас есть меморандум по развитию отношений. Это начиная от бизнеса, заканчивая образование и культуру. Мы часто приезжаем здесь, чтобы здесь посмотреть, какие проекты, какие достижения бывают в этом регионе. Так делегация из Франковска часто бывает у нас в Грузии, и мы поменяемся опытом. Есть вещи, которые для нас очень интересны здесь, например, молодежные программы, например, здесь есть поменяться студентами между университетами, чтобы сделали общие конференции и также по бизнесу, чтобы инвесторы приезжали у нас в Грузию. У нас там очень хорошая бизнес-среда для инвесторов, и э, грузинские продукты или грузинские инвесторы тоже вложили, вложили здесь какие-то деньги. Так что мы идем вперед, мы уже есть несколько проектов, которые Уже есть конкретные шаги, конкретные результаты. И надеюсь, что это будет развиваться, это отношение.
Наша компания занимается консалтингом инвесторов, компаний, которые заинтересованы в инвестициях в нашей стране, и мы делаем для них все, все, все сопровождения, которые обязательно для инвесторов войти в новую страну и изучить нюансы, которые, чтобы они видели разницу законодательства и в многих сферах, которые у, у них, в них странах и в нашей стране.
Організатором зустрічі з коломийської сторони став депутат міської ради Володимир Довганюк. Він і став ініціатором відвідин педустанови, адже саме міський обранець є одним з меценатів шевченківських читань. А ще Володимир Довганюк зазначив, що кілька коломиян обов'язково відвідають Грузію та познайомляться із самобутністю кавказького народу.
Нам дуже приємно, що наші колеги з Грузії відгукнулися на наше запрошення, приїхали сюди на конкурс віршів Тараса Григоровича Шевченка. Правда, трошки спізнилися, але наступного разу, коли вони приїдуть, вони нам пообіцяли, що вони вийдуть і зачитають ці вірші. І насамперед дуже приємно, що порадившись з нашими колегами з громадських організацій міста Коломиї, ми все-таки вирішили переможців конкурсу, двох або трьох людей, які будуть переможці, відправити на екскурсію до Грузії. Нехай наші колеги, грузинські партнери, покажуть, розкажуть історію цього краю, тому що наші історії чимось схожі, і дійсно, щоб люди побачили, подивилися, як живуть наші друзі з Грузії.
Директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун розповів гостям з Грузії про ініціативу його студентів зробити рідне місто чистим. Така програма дуже сподобалася грузинам. А очільник вузу запросив іноземців приїхати на фінал читань та прочитати хоча б один твір українською мовою.
В наш заклад завітали гості програми, міжнародної програми «Україна-Грузія». І нам тим більше приємно, що це гості наші колеги, зокрема і Іраклій Левкінадзе, викладач і Ілінського університету із Грузії. І сьогодні намітилися і кроки співпраці вищих освітніх закладів України, Грузії, обмін делегаціями студентів. Сьогодні був наш проект в коледжі «Слово Кобзаря». Ми дуже шкодуємо, що літак із Грузії дещо запізнився. Однак сьогодні ми подарували нашим колегам Кобзар Шевченка.
А ще Володимир Довганюк та Ганна Красюк пообіцяли, що на шевченківські читання прийдуть гості із Європи. Німці теж читатимуть Кобзаря українською мовою. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
двадцять четвертого березня в усьому світі відзначають День боротьби із туберкульозом – щорічне професійне свято лікарів-фтизіатрів. У цей день сто тридцять один рік тому німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття ним мікробактерії туберкульозу. А вже у дев'яносто третьому році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила цю недугу національним лихом. Станом на дві тисячі дванадцятий рік Україна посідає сьоме місце у Європі. За рівнем захворюваності відноситься до третьої категорії країн, а це країни з високим показником хворих на туберкульоз.
Збудники туберкульозу є одними з найбільш витривалих у навколишньому середовищі організмів. Вони стійкі до висихання, холоду та дезінфікуючих засобів. У річковій воді можуть жити до п'яти місяців, у ґрунті до трьох, на одязі та предметах теж впродовж багатьох місяців. Можуть бути і у холодильнику. Так у маслі тридцять діб, молоці два тижні, у сирі двадцять шість днів, у замороженому м'ясі до року. Соління і копченості бактерій туберкульозу взагалі не шкодять. Сухе стоградусне повітря знешкоджує збудника аж через годину, літнє сонце за півгодини, ультрафіолетові промені за дві-три хвилини. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Відтоді з року в рік цифра хворих невпинно зростає, інформують фахівці. Не стала винятком і Коломийщина. Минулоріч така цифра зросла на дванадцять відсотків. Це стосується вперше виявлених хворих. Але є й позитивні моменти. Кількість запущених форм зменшилася.
Що говорить про те, що у нас в районі все-таки краще почали виявляти, більш своєчасно виявляти. Цьому сприяє е, тісна співпраця лікарів диспансеру разом з медпрацівниками загальнолікувальної мережі. Співпраця полягає у наданні постійної консультативної і організаційно-методичної роботи. Наші лікарі постійно виїжджають в амбулаторії, на ФАПи, де проводять прийоми хворих при потребі, а також вказують медичним працівникам на необхідність своєчасного обстеження і лікування хворих.
Лікарі зацікавлені у виявленні джерел туберкульозу. Вважається, що один хворий протягом року може інфікувати десять-п'ятнадцять здорових осіб. Для виявлення збудника медики використовують недорогий, але дієвий та якісний метод – мікроскопія мазка, а також залишається актуальним флюорографічне обстеження.
Кожна людина повинна хоча б один раз на рік пройти флюорообстеження, а при наявності легеневих симптомів, тобто коли більше трьох тижнів кашель з виділенням мокроти чи без виділення мокроти, підвищення температури, слабкість, похудання, повинна негайно звернутися і обстежитись флюорографічно.
Якщо виявляються найменші підозри на туберкульоз при флюорографічному обстеженні, лікар з загальної практики сімейної медицини направляє хворого в тубдиспансер для дообстеження даного хворого.
На сьогоднішній день у Коломийському стаціонарі лікуються шістдесят п'ять хворих, дві палати жінок, дев'ять чоловіків. Це мешканці Коломиї та району, також є люди з Надвірнянщини, Снятинщини, Косівського району, Тисмениці, Тлумача, є пацієнти з Івано-Франківська. Найважливіше у лікуванні туберкульозу – це тривалий безперервний комплексний прийом медичних препаратів. Буває й по кілька місяців, розповідає заввідділенням. Каже, недолікована хвороба згодом створює багато проблем для здоров'я.
І лікування під контролем медсестри. В чому перевага і стаціонарного лікування? Тому що хворі зранку вчасно повинні прийняти таблетки під контролем медичної сестри. Бо тому що коли хворий на амбулаторному лікуванні у перші місяці, може часом і забути випити ті таблетки, ті чи інші, може забути зробити деякі уколи, хоч би вони би могли і зробити уколи вдома. Але, на жаль, не всі і хворі ще свідомі.
Хвороба молодшає, її жертвами стають діти і підлітки, інформують медики. У групі ризику зараз також заробітчани.
На сьогоднішній день у нас є дві палати жіночих, а дев'ять палат, на жаль, чоловічих. Тому що все-таки люди, хотілося б сьогодні в прямому інтерв'ю сказати, люди, які їдуть на заробітки, вони повинні в першу чергу пройти обстеження у нас, потім приїхати з заробітків, чи через рік, через два, обов'язково прийти до нас і провіритися. Флюрообстеження, якщо людина кашляє більше двох-трьох тижнів, треба зробити, здати аналіз мокроти, мікроскопію мазка і бути просто безпечніше. Просто людям треба дбати про своє здоров'я.
З цією недугою пан Михайло стикнувся на початку березня. Каже, нічого особливого не відчував, хіба що покашлював. До лікарів йти не хотів, боявся. В результаті таки пройшов медкомісію, де отримав невтішний діагноз. В родині чоловіка ніхто на туберкульоз не хворів.
Вона не така важка, що не чути, трошки, ну вже стало легше дихати, трохи вже, да, раніше не так. Та й лікують. Треба часто звертатися до лікарів, не боятися йти. Я сам себе боявся, сказав правду. Думаю, перестане, а гриб, гриб, а гриб може дає ускладнення життя.
Окрім лікування, в диспансері хороший догляд, розповідають хворі та дякують медперсоналу. Завдяки зусиллям головного лікаря Віктора Титика, який зміг віднайти потрібні кошти, вдалося відремонтувати напівцокольне приміщення, яке колись щовесни до половини затоплювалося. Замінили каналізацію, стіни облаштували плиткою, поміняли вікна та двері. Зараз тут кухня, кладова, їдальня для медперсоналу та хворих, санпропускник та приймальний покій. І що важливо, тут дуже чисто.
Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії став кращим благодійником дві тисячі дванадцятого року. Таку високу відзнаку благодійний фонд отримав за підсумками національного конкурсу «Благодійна Україна». Головну нагороду – статуетку бурштинового янгола представники нашого Карітасу отримали у Києві. Деталі в сюжеті Мар'яни Мацьків.
В лютому у Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії прийшов лист з Києва. У ньому йшлося, що благодійний фонд став одним із лауреатів конкурсу. Проте визначення та оголошення переможців благодійної України дві тисячі дванадцять відбувалося у столиці в Українському домі аж у березні. Звідти директор Карітасу отець Сергій Треф'як повернувся із переможною статуеткою Янгола, а також із дипломом. Чоловік зізнається, що перемога у національному конкурсі стала неабиякою приємною несподіванкою.
Це принаймні визнання якихось трудів, котрі, ну, котрі дуже рідко коли хто, хтось визнає. Але е, друга річ, що усвідомлює, що, ну, напевно, ну, ну, не надто ми заслужили цю нагороду, але це заслужили інші люди, ті, хто, хто, ті, хто нам допомагають найбільше.
Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії живе своїми соціальними проектами та благодійними акціями. Вже кілька років поспіль фонд опікується людьми похилого віку, дітьми-сиротами та дітьми трудових мігрантів. На черзі нові масштабніші проекти, ділиться планами отець Сергій.
Новим проектом, котрий буквально за кілька місяців ми відкриємо, це опіка над дітьми з особливими потребами. Так само живемо величезним проектом, який ми маємо і не знаємо поки що, як ми його зреалізуємо, це християнський дитячий садочок. Живемо анімаційною фермою, котра якраз весна починається і навесні вона запрацює на повну силу.
Карітас своїм прикладом показав, що благодійництво – це важливий чинник розвитку українського суспільства. Саме активна діяльність та соціальна позиція фонду не залишилися поза увагою організаторів конкурсу «Благодійна Україна». А для коломийських благодійників ця відзнака стала стимулом до нових звершень.
За статистикою, на вісімсот тисяч немовлят одна дитина народжується з синдромом Дауна. Щороку в Україні на світ з'являється від трьохсот до чотирьохсот таких малюків. Майже кожну третю дитину залишають у пологовому будинку. На цю тему говоритимемо у ток-шоу «Коломия думає». Четвер, дев'ятнадцята п'ятдесят, ен те ка. Відповідно до положення про міську літературну премію імені Тараса Мельничука, комісія з присудження цієї премії оголошує прийом документів для участі в конкурсі на звання лауреата премії дві тисячі тринадцятого року за адресою Коломия, вулиця Театральна, двадцять сім, відділ культури Коломийської міської ради. Довідки за телефоном два нуль два сорок п'ять.
Хвороби судин посідають одне із перших місць у світі. Ураження артерій організму несе загрозу інфаркту, інсульту, гангрени нижніх кінцівок. шістдесят-сімдесят відсотків населення мають проблему із венозною патологією, яка проявляється або косметичною проблемою, або серйозною недугою, що може призвести до інвалідності. Як зберегти здоров'я судин і як його повернути, якщо хвороба вже майже здолала вас? Про це порадимося у програмі «Про все, крім політики». Гість студії – обласний судинний хірург, доктор медичних наук, професор, завкафедрою загальної хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Іван Гуц. Галина Досен чекає вас у середу, двадцятого березня на ен те ка о дев'ятнадцятій сорок п'ять. А я прощаюся з вами до завтра і нагадую, що новини телеканалу ен те ка ви маєте нагоду дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. Хай щастить!
У цей день, дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, стараннями братів Теодора та Михайла Білоусів у Коломиї відкрито першу українську провінційну літературно-політичну газету «Голос народний». До тисяча дев'ятсот тринадцятого року тут було видано друком кількасот книжок, брошур, газет, календарів і журналів. Періодичне коломийське видання друкували у власній кам'яниці на вулиці Михайла Грушевського, число сорок три, навпроти суду. До цього дня коломийське приміщення першої друкарні братів Білоусів, на жаль, не збереглося. А ще дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у селі Верхньому Березові, тепер Косівського району, народився Григорій Голинський, син Василя. Український військовий діяч, лісівник, випускник Коломийської державної гімназії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, легіонер українських січових стрільців, командувач Гуцульської сотні. З проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Гриць Голинський організував у Коломиї пробоєвий гуцульський курінь Української Галицької армії, внаслідок чого він був розстріляний радянськими каральними органами під Станіславовом тисяча дев'ятсот сорок першого року. Каже Гриць Голинський, ходорів палити, каже, аж до Львова канонами бити. Так в давнину співали про Гриця Голинського на наших галицьких теренах.
А ще дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у місті Червонограді Львівської області народився Сергій Зінець, син Івана, маляр, скульптор, член Коломийської асоціації митців, художник-постановник у Коломийському народному самодіяльному театрі імені Василя Симчича. Сергій Зінець – художник-оформлювач відділу культури Коломийського райвиконкому, учасник колективних та персональних виставок, міжнародних та всеукраїнських вернісажів, оформлювач книжок, автор низки пам'ятних дощок, брав участь у симпозіумі скульптур. Його твір «Говерла» і досі зберігається на одній із вулиць Коломиї. Сергій Зінець трагічно загинув дві тисячі сьомого року і похований у нашому місті.